Виїзний семінар з реформування місцевого самоврядування та децентралізації влади проводиться в рамках обласної програми розвитку місцевого самоврядування. На Криворіжжі це вже третя презентація комплексу навчальних заходів з підготовки громад міст, районів, сіл і селищ до реалізації закону про добровільне об'єднання громад задля впровадження економічних реформ, реформ органів місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Їх проводять провідні фахівці Дніпропетровського регіонального підрозділу Національної академії держуправління при президентові України.
Ці навчальні заходи передбачають комплекс таких мір для того, щоб підготувати усіх керівників міст, районів, сіл, селищ області, які будуть брати практичну участь в виконанні завдань нашої держави стосовно здійснення вищезазначених реформ. Наша Дніпропетровська область в рамках цих навчальних заходів реалізує пілотний проект, перший в Україні. <laughs> Немає жодного регіону, який взявся за цю складну справу.
Учасники семінару зазначають, що питання устрою територіальної влади та децентралізації є проблемними в країні. Розуміння того, як їх вирішувати, поки що відсутнє і на державному, і на місцевих рівнях.
Є методика Кабінету міністрів, хоча поки що на папері її ніхто не бачив, як здійснювати реально, які кроки треба вжити, щоб громада, мешканці добровільно здійснили це об'єднання громад для того, щоб створити самодостатні, ефективні територіальні громади або адміністративно-територіальні утворення. Чекати зверху, ну це, як доказала вже практика і досвід в нашій державі, це марна праця. У нас є потужні і науковці, і практичні працівники, практики, фахівці, які здатні, на наш погляд, розробити механізми, моделі обґрунтованого, свідомого вирішення цих проблем.
З тим, що реформа конче потрібна, представники органів місцевого самоврядування згодні. Бюджети районів доведені до мінімуму, коштів не вистачає на забезпечення навіть найнеобхіднішого. Проте далеко не всі напрацювання теоретиків викликають довіру на місцях.
Якщо сьогодні хочуть зробити реформу по принципу об'єднати три бідних сільських ради, то я точно знаю, що із неї, із новозбудованої, одної багатої не вийде ніяк, тому що коштів сьогодні, ясна річ, в обмаль. Тому, якщо робити реформу, дуже хотілося б, щоб заклали основний принцип, що ця реформа робиться для людей, а не для економії бюджету або для галочки чергової для київської влади. Надо чітко розуміти, що сільська рада сьогодні – це кирпичик в фундаменті держави. І якщо ми її сьогодні зруйнуємо, то, ясна річ, це на пользу не піде.
Якби реформи розпочинались з центральної влади, вони були б переконливішими, говорить Володимир Мельник.
Коли сьогодні нам пропонують закриття школ, закриття амбулаторій, сокращення койкомісць в больницях, то сьогодні люди задають питання, це ті реформи. Що стосується районного рівня, я сьогодні не бачу необхідності наявності двох гілок влади. Сьогодні дві ці гілки влади соєдинить, кількість чиновників пополам, і через місяць-два люди навіть не замітять, що зробили одну гілку влади в районі. Це було б набагато краще і з економічної точки зору, і з хазяйственної точки зору, і з політичної точки зору, і саме головне, і з державної. Тому що не було б сьогодні перекидання один на одного відповідальності за ту чи іншу проблему, що її треба вирішити.
Чи дійдуть згоди реформатори та представники територіальних громад, невдовзі стане зрозуміло. Часу на роздуми влада дала обмаль. З 27 квітня по 20 червня учасники таких кущових семінарів навчатимуться вже у дистанційному форматі. Далі на них чекає підсумкове тестування.